На Прикарпатті сталося ДТП з трагічними наслідками. У ДТП двоє осіб травмовано та загинув керманич легковика. Цими вихідними дорожньо-транспортні пригоди сталися у Богородчанській, Івано-Франківській та в Бурштинських тергромадах. Одна з них з летальним наслідком. На автомагістралі Стрий-Чернівці-Мамалига між населеними пунктами Калуш та Вістова зіткнулися карета швидкої медичної допомоги з автомобілем «Skoda SUPERB».
На місці події поліцейські з'ясували, що водій карети швидкої медичної допомоги 1956 року народження, мешканець Новицької територіальної громади, рухався в напрямку Івано-Франківська та здійснював маневр повороту на місцеву АЗС. Керманич не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем марки «Шкода Суперб», яким керував мешканець Калуша. Внаслідок автопригоди отримали травми та госпіталізовані до лікарні керманич автомобіля «Шкода», лікар та фельдшер швидкої медичної допомоги 1958 та 2004 років народження.
Інша аварія трапилася у суботу неподалік Глибівки Богородчанського району. 73-річний водій автомобіля ВАЗ-2109 не впорався з керуванням та допустив з'їзд у кювет. Також ДТП з потерпілим сталося у неділю у селі Вовчинець за участі 21-річного мешканця, керманича автомобіля Volkswagen Polo.
Як результат, травми отримав пасажир легковика. Він мешканець обласного центру, його госпіталізовано до лікарні. За обома фактами ДТП слідчі територіальних підрозділів поліції відкрили кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. На місці події поліцейські з'ясували, що керманич автомобіля марки Volkswagen Polo 2005 року народження, місцевий мешканець не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги виїхав на бордюр. Опісля здійснив наїзд на чоловіка. Травмованого потерпілого мешканця Івано-Франківська 2004 року народження доставлено до лікарні.
Летальне ДТП сталося сьогодні зранку між населеними пунктами Бурштин та Насташине в результаті зіткнення автомобілів МАН та Чері.
Водія легковика було доставлено до лікарні. Однак потерпілий 1982 року народження, мешканець Івано-Франківська від отриманих травм помер у медичному закладі. Вантажівкою керував мешканець Чернівецької області 1992 року народження. Усіх водіїв перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі.
Наразі слідчі розпочали розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Правоохоронці наголошують, не варто перевищувати швидкість та не сідати за кермо на підпитку. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.